Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа C J R B Bolt. Такий от ніж з їхнім замком фірмовим Recoil Lock, як вони його називають. Ніж наданий мережею магазинів Ibis, за що дякую, лишу в описі і в закріпленому коментарі всі посилання і промокод на нього. За звуки на фоні одразу хочу перепросити, знімаю на вулиці, щоб якомога краще спробувати передати колір, бо ніж, ну, практично повністю чорний, за виключенням шпеників і двох бонок. Отже, що це за ніж такий? Нагадаю характеристики його. Загальна довжина дев'ятнадцять сантиметрів, при довжині клинка вісімдесят два міліметри, але через цей от чойл по ер ка я наміряв близько сімдесяти п'яти чи сімдесяти шести міліметрів. При товщині в найтовщому місці дві цілих сім десятих міліметри, але це от десь ось тут. Загалом же клинок доволі тонкий і тонко зведений. На жаль, не маю чим поміряти. Сталь тут їхня фірмова A R R P M дев'ять. Накладки тут з джі десять, є перфоровані лайнери. Маса його, цього ножа, сімдесят шість грамів, замок recoil lock, і все це працює на керамічних підшипниках. Для наглядності додам в кадр трішки інших ножів для порівняння візуального. Ось для прикладу Spyderco Para три Lightweight і Para три трішки менша, ну тобто Bolt трішки більший, ніж Para три. Але при цьому він менший, ніж Spyderco Manix, наприклад. При цьому по ер ка у них все схоже. ер ка у них однакова. А взагалі, з тих ножів, що у мене є, за типу розміром Bolt ось як Buck Spitfire.
Ну і враховуючи специфіку замка, цей плавець і все, було б прикро не порівняти його з такими ножами, як Cold Steel Engage з Atlas Lock і Bolt трішки більший від Engage три, це той, що тридюймова версія, але менший, ніж, наприклад, Civivi Vision із замком Superlock. Ну і, звісно ж, Demko двадцять п'ять. У мене версія так званий Shark's Foot, тобто Sheep's Foot. Sheep's Foot трішки коротші. З версією Clip Point це був один і той же розмір би. Тож, як ніж ріже хліб. Цікаво, чи вистачить клинка з щойлом цим. Ну, до кінця, мабуть, да, трішечки-трішечки от зачіпає ним, але я б не сказав, що дискомфорт. Якихось проблем немає. А, ковбаса на бутерброд. Взагалі без проблем. Ну, тут <laughs> я, власне, проблем і не очікував. Легко ріже, легко врізається, можна різати тоненько, можна різати як, як зручно буде. І, до речі, не те, що, ну, не прилипає до покриття. Доволі, доволі непогано, доволі зручно. Такий от плетений сир теж спробую. Загалом непогано. Я думав, буде в'язнути. Не те, щоб він його от взагалі без тертя розсікає, але, ну, ви самі бачите. Нема проблем з ним. Можна і тоньше.
Дуже добре, мені подобається. Знову ж таки, до покриття от немає ніяких питань, воно не заважає під час різу, зайвого якогось опору я не відчув зовсім. Яблуко, так як ніж з тонким обухом, з тонким зведенням, то і яблучко я йому вибрав щойно з дерева, тверде-тверде. Побачимо, буде колоти він його чи ні. Хоча, ну, з такою товщиною проблем у нього не буде, навіть якщо десь щось. Зовсім трішки щось є, хоча, я ж кажу, яблуко от щойно зірване. Товщина у нього, у ножа і у клинка тоненька. Зведення теж. Зараз ще спробую, як він їх чистить. Ну, ось за бажання можна зовсім тоненько. Плюс в плані от ергономіки, от коли чищу, не заважає цей плавець, я його взагалі ніяк не відчуваю. Плюс тут немає ніяких особливих виступів в районі осьового. Ну, він начебто і є, але він ніяк не контактує з рукою, ніде нічого не упирається. Ергономіка для таких задач підходяща, тут все добре. Та і взагалі зручно, ніж легкий, ергономіка хороша. От нічого не заважає, в тому числі от виступаюча ця частина. Я от ніде її не відчуваю. Дуже непогано. Не можу я так просто взяти і покинути таке гарне яблуко. Взагалі візьму його, доріжу. До речі, так, знову ж про покриття. Ніяких з ним проблем знову ж не відчуваю, щоб було зайвий опір під час прорізання, якесь зайве тертя. Ну і знову ж до о, того, коле він його чи ні, яблуко зовсім свіже. От. Самі чуєте, як воно ламається. Але от ріже він його без проблем. Мені подобається. Взагалі подобається, що вони стали робити, от C J R B в даному випадку, ножі от без цих всіляких намагань в кишеньковий ніж вперти якусь таку запас міцності чи ще щось, і там клинок три плюс в товщині, нащо? Легенький тоненький ніж, Тоненький клинок, все ріже, все чудово. Подобається, подобається, як ріже. Тож, які в мене враження від цього ножа? Враження позитивні. Як він ріже, ви самі бачили. Він ріже чудово, і він так і повинен різати зі своєю геометрією і товщиною. При цьому основна все ж цікавинка цього ножа – це його замок. Recoil Lock, як його називають C J R B, і це його друга ітерація. Взагалі, Recoil Lock, він походить від, як тут очевидно, всіляких кросбарлоків, аксисоподібних замків. Перша ітерація цього замка мала такий слайдер специфічний от в цій частині, не схожий на цей плавець, він був більш габаритний. І сам конструктив там теж трішки відрізнявся. Походило це, як я вже сказав, від аксисоподібних замків, від кросбарлоків. І, власне, тоді їх намагались робити <laughs> абсолютно всі, ті ж самі S O C зі своїм ікс ар-локом, Kershaw з Duralock, купа виробників, які називали це просто кросбарлок. От C J R B ж хотіли зробити ще теж якусь свою цікавинку додати, ну чом би й ні. Це друга версія, і тут уже цей плавець набагато компактніший, і зовні він візуально одразу ж нагадує Демко з його шарклоком. При цьому конструктивно замки ці, звісно, різні. Тут що, власне, самим елементом запираючим, що те, як це відбувається, як це працює. Але, мабуть, це без розбирання буде дуже важко показати. Та, власне, і м, пружини тут стандартно, як для кросбарлоків, дві пружини. У Демко, нагадаю, одна вита повздовжня пружина. Зусилля на відкривання, закривання, взагалі на спрацювання пружин, тут мені здалося трішки тугішим, ніж у моїх Демко або Віжена. Проте, ну, нічого критичного. Десь на рівні, от, мабуть, Cold Steel Engage. І значно легше, ніж у тих же Spyderco Manix.
Взагалі, замок дуже фіджетабельний, його можна відкривати, закривати ось як за от дані елементи, як у кросбарлока, так і за, власне, плавець, так і за шпеники. Будь-який варіант. В принципі, можна, мабуть, і інерційно, але в мене тут мало місця, я цього робити не буду. При цьому, так як це C J R B, традиційно для них ніж недорогий. І він відчутно дешевший від тих же C V V Vision, Demko двадцять п'ять або Cold Steel Engage у відповідному виконанні по матеріалах. Взагалі, от в порівнянні з Demko він, мабуть, майже вдвічі дешевший. Тож, резюмуючи, вже тут дощ пішов, перепрошую, дуже сподобався ніж. Він легкий, тонкий, різучий, при цьому гарно зроблений, хороші матеріали, він фіджетабельний, дуже цікавий замок цей, і сам ніж при цьому дуже недорогий. Шановне товариство, можливо, у когось є ножі з Recoil Lock, чи з новою версією, чи зі старою. Напишіть, будь ласка, поділіться своїми враженнями, досвідом експлуатації, якимись, можливо, нюансами чи ще чимось, бо я от тривалому користуванні їх не мав, і мені самому цікаво. А сам замок, ну я ж кажу, мені сподобався. Тож буду радий побачити вас в коментарях і почути від вас, можливо, якийсь досвід або просто свої думки щодо цього. А зараз всім дякую за увагу. На все добре.